Ви знаєте, сама цікава номінація. Я щиро сам не знаю, хто в ній переміг. І мені зараз підказують. Е, але, знаєте, дорогі друзі, перед тим, як ми будемо нагороджувати всіх далі уже віце-міс королев, я вважаю, одна з найсамих почесніших нагород – міс глядацьких симпатій. Як ви думаєте, який номер? Ви знаєте, ця дівчина дійсно має і найбільше нагород від спонсорів. Я оголошую, це міс глядацьких симпатій дві тисячі тринадцятий рік, номер дев'ять. Маргарита, вітаю!
Маргарита номер дев'ять, міс глядацьких симпатій. Разом з міським головою нагороджує його заступник, прекрасна людина Олександр Бочковський. І Олександра поцілуйте обов'язково. Да, дуже дякую вам. Дуже дякую вам. Отож, зараз саме кульмінація і для нагородження я запрошую сюди на нашу сцену організаторів даного конкурсу Олена Мухіна, Вікторія Васильчук і Олег Антонов. Журі дуже довго радилися. Ми зараз нагороджуємо другу віце-міс і нагороджує Вікторія Васильчук. Отож, другою віце-міс стала конкурсантка під номером тринадцять Альона Яскевич. Ваші бурхливі оплески. Друга віце-міс. Аплодуємо, друга віце-міс. Альона, да, залишайтеся, бо зараз е, хочеться ще е, запросити чотири сезони представника Олега Окамєлко. Будь ласка, Олег, виходьте до нас на сцену. Олег сьогодні буде нагороджувати другу віце-міс, першу віце-міс і, в принципі, міс.
Добрый вечер всем. Для меня большая честь поучаствовать в этом, ну, действительно искрометном шоу. Спасибо участницам. Каждая из вас сегодня победила.
Можете нагороджувати. Олег, нагороджуйте, да, будь ласка. І вертайтеся до нас. Вертайтеся до нас. Да. Для нагородження першої віце-міс, друзі, людина, яка вклала душу, як і всі організатори в цей конкурс, буде нагороджувати, друзі, Олена Мухіна. Під ваші бурхливі оплески. Вона нагороджує Маргариту Нікітюк, номер дев'ять. Перша віце-міс двадцять тринадцять. Олег, можете нагороджувати Маргариту також. Нагороджуйте. Для нагородження. Для нагородження. Для нагородження королеви студентства двадцять тринадцять я запрошую директора відділення Приватбанку Ганну Беленюк. Ваші бурхливі оплески. Беленюк Анна, ваші бурхливі оплески, директор відділення Приватбанку. Анна, добрий вечір. Зараз будемо нагороджувати королеву. Отож, нагороджує, друзі, не менш, не менш душевна людина. Це Олег Антонов, який вклав дуже багато сил, енергії. Давайте йому поаплодуємо. Він
Кроме подарка от Приватбанка, наша участница, победительница, также получает денежный приз от организаторов.
денежний приз від організатора. Чом би і не отримати таку штуку. Олег, ви сьогодні дуже щедрий. І зараз запрошується переможеця минулорічного конкурсу, друзі, Ганна Михайлюк. Ваші бурхливі оплески. Аня, виходьте до нас. Отож, друзі, переможець сьогоднішнього конкурсу двадцять тринадцять. Найкрасивіша дівчина, звісно, за думкою журі, номер чотирнадцять, Эпіфанцева Анастасія.
Эпіфанцева Анастасія, номер чотирнадцять. Переможець, королева студентства дві тисячі тринадцятого року. Секундочку.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій.
Секунду, секунду, секунду. Секунду.
В цій країні, ну давайте,
Секунду. Секунду.
одну секунду.
Одну секунду. Артем Кондратюк виступає. Для вас всіх, для переможців і для вас, дівчата. Артем Кондратюк.
Ще раз.
Ще раз.
Да. Между прочим, победительница — это моя землячка. Все вместе. Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. В гаї той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивним чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. О, хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. Там є своєрідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби.
Але я не питаю себе, де на мапі країна ся, та й негайно рушаю в дальню даль. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. О, є, хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. О. Всі разом! Скільки нас залишилось? Давайте разом. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. О, є, нас несе, несе ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні. О, о, є.
Дякую, Артем! Ти справжній артист.
Дякую.
Дякуємо вам, шановні глядачі. Дякуємо всім, хто ходить на конкурси краси. Всім дякуємо, всім дякуємо, хто приложили руку до цього конкурсу. Ще раз щиро дякую, Артем. Дійсно, ти справжній артист за будь-яких умов.
Дякую.
Отож, дякуємо вам, шановні друзі. Побачимося на всяких красивих штуках. Пока!